Привіт-привіт!
Привіт, привіт!
Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так! Ілюшка, що сьогодні буде у відео?
Ось паковка.
Baby. <laughs> Так, сьогодні у нас буде розпаковка. Сподіваємося, що останніх закупів на цьому житлі. Так, ми скупилися не надто багато. Дуже сподіваємося, що не будемо возити продуктів ще туди назад, що ми це все з'їмо. Ще, звичайно, нам треба спустошити морозилку, тому що там м'ясо. І у цих закупах немає взагалі м'яса. І ми скупилися на скільки? А ну кажи.
Забув.
Забув, яка то 210. 210. Але чому ти засмучуєшся, Ілюша? Я в твоєму віці не вміла стільки рахувати і половини того, що ти рахуєш. 210 злотих. Здається, що це ніби небагато, але я кажу, м'яса то зовсім немає. Загалом зараз розпакуємо, Ілюшка допоможе. Допоможеш? Так, Ілюшка нам допоможе, і ми побачимо, що там є. Кілька нових товарів. Думаю, що в цьому відео ціни попідписую, щоб можна було порівняти. І загалом можете написати, як ви думаєте, чи це нормально на таку суму, на такий кошик така сума, о, ось так. Ми вже сонні, до речі, ми не знищили оцих 4 пачки попкорну. <laughs> Не знищили, я тебе так притуляю, закриваю. Не знищили оцих 4 пачки попкорну, хоча у нас були такі плани, але ми вирішили ні. Спочатку розпаковка, так, Ілюшка? Так, що там ще наступне ти хочеш? Що до знищення зараз? Що?
Ціла торба.
Ціла торба! Синку, ні, нам цього має на тиждень хватити. Я тебе прошу, ти що, не лякай мене так.
Ні, цілу торбу.
Я в наступному тижні не маю коли йти на закупи.
Можна цілу торбу, а друга зостанеться.
З однієї торби ми не проживемо цілий тиждень і 2 дні. Це стільки до нашого приїзду. Цілий тиждень. Добре, не 2-3 дні, бо ще неділя ця. Все, все, біжимо, все, біжимо.
Єй.
Все, все, серйознічаємо, беремося за роботу. Давай, діставай, складай, а я буду показувати, що є. І так, клади, сину. І так, тут у нас 4 упаковки попкорну. Сподіваюся, що ми ще зараз одну з'їмо, хоча б одну. Виявилося, що все-таки набагато дешевше, ну добре, не набагато. Це коштує, тут напишу ціну, скільки коштує 20 штук у такій упаковці. А така сама фірма, той самий розмір яєць, 20 штук, якщо купувати по 10, буде, звичайно, дорожче. Тому ми зараз купуємо саме таке упакування. Далі виноград був на знижці, його тут вже поменшало на одну гілочку, і він дуже смачний, дуже солодкий. Але тут є, звичайно, кісточки.
Так, далі з такого, як ви можете зрозуміти, як я казала і на стрімі, що у мене цього тижня не буде часу готувати. Буду щось готувати, але щось елементарне, і має бути багато якихось таких речей, щоб просто перекусити. Тому в цих закупах здорового мало. Готувати так, щоб, так би сказати, як правильно чи повноцінно, також не буду. Тому два французьких тіста, листкове бездріжджове, салатики ось такі упаковки по 150 грам на один раз, на роботу можу взяти. І Ілюшка також любить, отой він любить. З картоплею і беконом ще десь один такий має бути. Далі сирий бочок. Бочок, до речі, він оце був на акції. Минулого разу я його купила щось по 5 з чимось, майже по 6 злотих, здається. А цього разу було по акції, купила 2.
Бананio.
Більше не хотіли купляти, тому що, як я кажу, щоб не було так, що будемо ще такі звичайні продукти перевозити, тим більше там ще перші кілька днів не буде великого холодильника.
Bananio.
Так, далі у нас багато бананів, також були на акції, і вони у мене зараз йдуть замість цукерків. Цукерків я практично не їм, взагалі не пам'ятаю, коли їла. Відколи банани отак багато купую, то вони мені повністю замінюють цукерки, і, наприклад, на перерві, коли я їм в сенсі на роботі, то я завжди їм ще банан. І він мені замість десерту. Далі, цього разу ми застали цей хліб без дріжджів. Ось такий темний, він нам тоді засмакував дуже. І ми його взяли скільки? 1, 2, 3, 4, здається. Два заморожу, один ми вже <laughs> половину з'їли добру і ще один десь. Лішка, там ще один хліб є?
W іншій торбі все скінчилося.
В іншій торбі. В цій же закінчилось. Ну добре, давай тоді іншу. Положу тут хліби, щоб знати, скільки їх. Ну, взагалі не пам'ятаю.
Це авокадо.
Ще авокадо! Хто такий щасливий? То ти так любиш ті авокадо?
Так.
Так, любитель авокадо. У нас ще попередні є, але ці також були на знижці, тому я взяла, так як це те, що ми дуже швидко з'їдаємо. Давай, синочку, що там далі? Тут у нас помідори. Люблю їх і просто так, і в салаті, тому трохи взяла.
Палка.
Ілюшка, до речі, любить салат зі смаком помідорів, грубо кажучи. Тобто огірок, цибуля, цей соус, яким я заправляю цей салат, але самого помідора не їсть. Але дуже любить, коли сік з помідора саме потрапляє туди в той соус і, наприклад, кашку з ним або ще щось. Далі папір до випічки, тут 20 метрів, у нас закінчився, досить часто таки готую в духовці, тому треба було поповнення. Хоча я так мала надію, що нам тут вистачить і не треба буде купувати, а куплю вже там, як будемо. Но не вистачило трошки. <laughs> Печенькова вежа.
Дуже сподіваюся, що це останній раз, коли ми взагалі таке щось купуємо, тому що склад я тут читала і після того не хочу цього купувати, але Ілюша дуже просив саме це. Тому в закупах появилося і це. Далі ще десь мають бути такі сосиски. Ілюшка, дістанеш? Ні, молоко на молоко не став, сину.
Добре.
Дві пачки молока взяла тільки, не картон, як завжди, тому що, ну, відповідно, щоб використати.
Маю наступний хліб.
Маєш наступний хліб, так? Так, ще отакі сосиски дитячі. В ідеалі має бути навіть щось нормальне. Але загалом, взагалі вважаю, що сосиски – це нічого нормального, тому дуже рідко, як ви можете побачити, їх купую. Це також, але це Ілюша дуже просив. І пообіцяв попрощатися зі своїми такими желейними, як вони називаються? Гусенички?
Сумка такі.
Жуйки такі гусениці. Хтось йому, я не пам'ятаю, чи то на день народження кілька упаковок таких подарували. І там тільки цукор сплошний, отак скажу. Принаймні, ми мовилися, зараз скажу вам, який класний я договір придумала з Ілюшею. Оцей тік-так за дві упаковки там тих хробачків. Ілюшка, покажеш ті хробачки?
Так.
Принеси, будь ласка. Хробачки, черв'ячки, хто як каже. Нарешті знайшла ці спонжі в бедрьонці. Там було перелаштування цих регаликів і нарешті знайшла там щось три упаковки було тільки, чи що. Та ось. На мій скарб до макіяжу.
Сосиски.
Угу. Ось такі черв'ячки, оце я маю на увазі. Тут Ілюша дві упаковки таких проміняв на одну цього тік-таку. Не дуже чесно з моєї сторони, але Ілюша поки що про це не знає. Бережу здоров'я дитини, як тільки можу. Це він обіцяв викинути. Добре. Ось така паста для Ілюшки, 6-8 років. Хоча ні, це він буде відкривати. Вибирав так само сам. Я, в принципі, і так не знаю, яка вона на смак, і він також. Тому вибирав по упаковці, можете зрозуміти.
Добре, відкриваю.
Давайте дістань інші всі закупи і тоді відкривай, добре?
Добре.
Давай, що там ще є?
Наступні сосиски. Скільки тих сосисок?
Скільки? Це скоріше за все, що все. Три таких упаковки і одні оці такі м'ячики.
Я є пластую.
Ти є пастою, добре. Я собі взяла ось таку пасту. Звичайна блендамед. І тут українською написано. А ти відкриваєш свою?
Так.
Давай. Показуй. Що там є? Що там є? Вай, як гарно виглядає. Можеш відкрити ще понюхати, як там всередині. Там треба зняти, напевно. А ну покажи, ну. А ні, немає тут. Ой, дивись, яка вона в тебе кольорова, класна. Так фреші такі кольорові. У мене, напевно, що не така. Не буду відкривати, але я думаю, ви знаєте, які ці блендамети.
Так, і ще Ілюші взяла ось таке два в одному шампунь і гель для миття. Мені дуже сподобалося, що з таким дозатором. Ілюші дуже сподобалося, що в такій <laughs> бутилочці і з тим супергероєм він вибирав. У нього якраз закінчилося, тому я кажу, ми отак все чекала, я все, щоб, знаєте, вже там купувати, щоб не возитися з тим, але не вийшло. І це закінчилося, і це закінчилося. Ну, не будемо ж ми не чистити зуби чи не митися.
Ostatni leci.
Остатні речі, так?
Tak, awokado i
Остатні товари, синку, товари. Корінь петрушки, тому що супик все-таки має бути вдома приготовлений.
no i soseczek i chyba ser. Wszystko.
Листкове тісто, так? А ні, це чекай, ну боже. Зараз скажу, оливки чорні. І Ілюшка каже, що не знає, що це. Це ось такі кульочки, 120 штук, 18 на 28. Вони дуже класні, власне, для сніданків, щоб брати на роботу. Я от кожного разу їх беру в них. І ще одне авокадо. Я вам скажу, навіть досить таки непогане, вже м'ягеньке. Пахне?
Так.
Так, ти би вже його з'їв, так?
Так.
На сніданок канапку будеш їсти.
Nom, nom, nom.
<laughs> Ням-ням-ням, так? Загалом це ось такі у нас закупи вийшли. А ще десь наклейки мали бути. Ось, піднімай. І ми ще отримали за них скільки то? Дай но. Порахуй, на скільки тут тих наклейок.
Це було кілька.
Ні, я знаю, я ці кажу, скільки там, порахуй. Скільки ми отримали. А ми маємо ще взяли отакі дві газетки, тому що у нас досить таки багато цих штучок будемо вклеювати. Це там така акція в Бедрьонці була і є, скоріше за все. Ось тут написано, за що наклейки можна отримати. Ось тут написано еквівалент.
10.
10, так?
Так.
Добре, дякую. 10 ще наклеючок отримали, але в нас, здається, вже 60 і так було. Тому ми спробуємо отримати безкоштовно таку іграшку якусь. Отут зараз покажемо, де вони. Чекай, Ілюшка. Ось такі іграшки. Яку ти вибрав? Ану, покажи пальчиком. Оцю крапельку водички. Вона така смішненька, така малютка, але блакитної в Ілюшиній колекції ще немає, тому він вибрав собі таку.
Я маю одного блакитного, то можу показати.
А, маєш одного блакитного? Ну, то показуй. Хочемо одну цю іграшку безкоштовно і хочемо ще на книжечку назбирати. Ілюша книжечки також дуже любить. Оці наліпки треба... Пас можуть вони, до речі, бути просто... <laughs> Це надто велика акула. Ну, дивіться, що він приніс.
Да.
Акулу свою величезну, боже, це не акула, це кит, скоріше за все. <laughs> Лети, синку. Обережно. Ці наклеючки треба тут повклеювати. До речі, вони, якщо ви їх не знімали, так би сказати, вони у вас на карті можуть бути за покупки. Тому можете запитати на касі, хто не знав про акцію, наприклад. І там пані може вам просто зняти з карти ці наклейки, якщо вони у вас є, і вам видати. Тоді можна їх сюди вклеїти і отримати іграшку або книжечку. До речі, можна 30 наклейок, що у вас є, то можна просто за 25 злотих отримати цю іграшку. Ось так. А книжечку, якщо у вас є 15 наклейок, за 15 злотих. Тобто ще доплатити і так купити за обниженою ціною. Такі вони класнючі.
І отут моє класнюче сонечко. <laughs> Все, давай прощатися. Треба це все ще поприбирати. Так. <laughs> Все, тут і танці, все пішло. Ми розібрали з вами закупи. Думаю, що це досить таки непогано, знаєте, як на 200 злотих. Але все-таки, знаєте, думка крутиться ззаду голови про те, що це без м'яса.
Ей, не чую аромату.
І так, друзі, як завжди, все вам розповіли, показали, розпакували, як це кажеться, закупи разом із вами. Показала трохи цін, тому сподіваюся, що це відео для вас було цікавим і корисним. Пишіть, будь ласка, якщо у вас якісь ціни кардинально відрізняються, пишіть, будь ласка, у коментарях. Цікаво це буде прочитати і порівняти. Постараюся, все-таки дуже сподіваюся, що мені вистачить сил при монтуванні цього відео поставити ціни і в злотих, і в гривнях. Здається, що це буде більш таки доступно, але не обіцяю, тому що, як завжди, час, час, час. Тому, власне, і прощаюся з вами, біжу і до зустрічі у наступних наших відео. Бажаю вам всього самого найкращого, а саме головне – спокійного, тихого дня, ранку, вечору. Хто коли буде дивитися це відео. Всього найкращого, па-па-па-па!